Карта побиту CUKR, або ж чому я вам не раджу на неї подаватися. Всім привіт, ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми розберемо нову карту побиту, яка появилася у Польщі уже з 1 липня. Розберемо її плюси, мінуси і чому я особисто раджу вам на неї не подаватися. Тому буде багато корисної інформації. Раджу вам відразу підписатися на мій YouTube канал, а також на телеграм канал, посилання в першому коментарі. І давайте будемо починати. Отже, ви знаєте, що з 1 липня 2024 року легальне перебування на території Польщі усіх українців, які мали тимчасовий захист або ж продовжені документи, продовжено офіційно до 30 вересня 2025 року. Також уже Європарламент прийняв рішення і продовжив тимчасовий захист до березня 2026 року. Тому в ближчому часі, ну не ближчому, десь за рік, в Польщі також цей тимчасовий захист буде продовжений до 2026 року. І, як ви знаєте, крім продовження тимчасового захисту, передбачається можливість подачі на новий тип карти побиту CUKR. Давайте зараз розберемося, які плюси, мінуси і чи варто на неї подаватися. Ви знаєте, 7 червня президент Польщі Анджей Дуда переглянув нову уставу про допомогу громадянинам України, і це вже був завершальний етап затвердження змін. Жодних нових змін уже не буде, тому ця інформація актуальна і вже війшла в життя. По-перше, так як я і згадав, продовження тимчасового захисту. Поки в Польщі офіційно продовжено до 30 вересня 2025 року, Європейський парламент уже також офіційно продовжив до березня 2026 року. Тому після закінчення 30 вересня 2025 року терміну дії у Польщі повинна бути прийнята нова устава, яка продовжить його надалі. Давайте розберемося, які взагалі зараз є актуальні способи легалізації для українців у Польщі. Звичайно, що, по-перше, це PESEL UKR або ж так званий тимчасовий захист. І що взагалі він передбачає, які він має плюси? Звичайно, що маєте доступ до ринку праці, маєте безкоштовне медичне обслуговування НФЗ і легальне перебування до 30 вересня 2025 року. Мінуси: ви не можете виїжджати на термін довше 30 днів, тому що він тоді злітає і вам він автоматично анульовується. І це тимчасовий захист. Так, він має певний період часу дії, і як тільки війна закінчиться, а я переконаний, що вона в ближчому часі закінчиться, то і тимчасовий захист також закінчиться. Саме слово говорить, що він тимчасовий. Тому це перший спосіб легалізації. Другий спосіб – це карти побиту. І вони є такі: карта побиту на підставі роботи, на підставі навчання, на підставі підприємницької діяльності. Від 1 липня тепер також можна подаватися на карту побиту по воз'єднанні з сім'єю. Тут детально я буду розказувати вже в окремому відео. Повинно, наприклад, дитина може теж податися на воз'єднання у випадку, якщо у матері був статус УКР. І тепер є третій тип карт побиту – це карта побиту CUKR. Давайте розберемося, що це за карта побиту і які тут є вимоги, які потрібно виконувати, щоб її отримати. По-перше, станом на 4 березня ви повинні мати PESEL UKR дійсний. Наступне – це ви маєте мати активний PESEL UKR на момент подачі взагалі самої заявки.
І третій момент: ви маєте мати PESEL UKR безперервно протягом 365 днів. Тобто, якщо ви, наприклад, протягом року виїжджали кудись і він у вас анулювався, тоді ви не маєте цього безперервного перебування на підставі статусу UKR. І зараз, взагалі, в новому законі планують передбачити таке, що якщо у вас, наприклад, випадково злітає цей статус UKR, будуть його відновлювати з моментом, коли ви докажете, що він автоматично, наприклад, через помилку злетів. І тоді у вас ніколи не буде проблем, наприклад, з виплатами чи з тим, що у вас був перерваний цей період, скільки ви перебували в Польщі. Тому це також була така зміна на краще. Які є плюси взагалі в карти CUKR? По-перше, вона видається на термін до 3 років. Сама подача буде виключно онлайн, це дуже круто, тому що не буде черг під ужендами. І сам відбір пластику, думаю, що буде дуже-дуже швидкий, наприклад, подібно як з картами поляка, тому що в самому законі прописано, що ви повинні відібрати до 60 днів цю карту, в іншому випадку вона анульовується. Тому я думаю, що уженди не зможуть технічно перетягувати, так як зараз з картами побиту видрук пластиком. І третє, вона має ті ж самі права, що тимчасовий захист, але є одне але. Ви не маєте права на безкоштовне медичне обслуговування НФЗ. І це найбільший мінус, про який варто заговорити. Вертаємося тепер до мінусів. По-перше, так як я і говорю, відсутність страхування. Якщо ви виготовляєте собі карту побиту CUKR, ви не маєте права на безкоштовне медичне страхування. Припустимо, ви зараз не працюєте, маєте тимчасовий захист, ви подалися на карту побиту CUKR, і ви втрачаєте можливість безкоштовного медичного страхування. Все. Ви не зможете піти до поліклініки. Вам єдине, що залишається, це йти на роботу, і щоб роботодавець за вас платив складки ЗУС, і тоді ви будете мати платне, як можна сказати, медичне страхування, або ж мати приватний поліс. Тому це найбільший мінус, який я і хочу вам донести. Якщо ви не маєте можливість працювати або підпадаєте до такої категорії людей, які не можуть працювати, вам все-таки краще залишитися на тимчасовому захисті. І самі бачите, що для чого був створений ця карта побиту для людей, які працюють, які можуть собі дозволити відмовитися від тимчасового захисту, отримати карту побиту CUKR по спрощеній процедурі, можна сказати, і далі платити податки за роботу і мати медичне страхування. Тому це також мінус. Наступне, це також, на мою думку, важливий мінус. Власники карт побиту повинні протягом 15 днів повідомити ужонд, воєводу про те, що він змінив адрес проживання. Такого немає при тимчасовому захисті або ж карті побиту. І ось цей момент мене також здивував. Якщо ви виїжджаєте поза територію Польщі на довше, ніж на 6 місяців, карта автоматично анульовується. Таку саму ввели зміну для карт резидента, якщо я не помиляюсь, якщо ви будете за територією Польщі протягом декількох років, якщо не помиляюсь, 3 чи 5, тоді вона у вас також анульовується. До цього таких взагалі критеріїв чи вимог не було. Тому ось які мінуси. Ну і звичайно, що така карта CUKR видається лише людям, у яких є статус тимчасового захисту або ж статус UKR. Тому моя особиста думка, якщо ви працюєте і хочете легалізуватися надалі в Польщі, краще подайтеся на стандартну карту побиту, яка не має таких обмежень, яка також дає право на доступ до ринку праці, і ви потім зможете надалі з нею подаватися там на карту резидента і так далі. І у вас не буде жодних обмежень чи таких правил, так як тут. Можливо, я помиляюся, можливо, за місяць-два всі поженуться за цією картою, тому що вона буде видаватися швидко, і це буде простіше. Я не стверджую, так, подивимося по ситуації. Але в загальному розклав вам детально, які є плюси, які є мінуси, а вам вже особисто приймати рішення. Точно не раджу вам, що робити, це просто чекати так, на тимчасовий захист і на продовження, тому що моя особиста думка, що все йде до завершення, і ви самі знаєте, так, що вже зовсім скоро будуть вибори в Сполучених Штатах Америки, які також будуть мати вплив так, на ситуацію в Україні. І останні зустрічі, все, скоріше за все, йдеться до того, що війна буде завершена. Тому ось така інформація. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково поставте лайк, напишіть в коментарях вашу думку, на підставі яких документів ви плануєте залишатися. Підпишіться на телеграм-канал, щоб не пропустити важливих новин. І до зустрічі у наступному відео.